Всім привіт! Сьогодні я знімаю такий перший тестовий влог на українській мові. Хочу подивитися на свої відчуття в першу чергу і на ваші відчуття також, тому обов'язково пишіть в коментарях, як вам цей влог, як вам його дивитися, мені це важливо. І що, давайте починати, давайте розкажу про свої плани. Сьогодні нам треба поїхати в центр через те, що Артур ходить на процедури до трихолога, і нам потрібно з'їздити на ці процедури. Хоча погода просто жахлива і бажання гуляти центром взагалі просто немає, як і новорічного настрою, в принципі. Але бонусом до процедури я хочу купити собі гудзики на рожевий кардиган. У мене, на жаль, закінчилася рожева пряжа, я просто не можу там пів рукава буквально доробити, але тим не менш куплю гудзики, їх пришию. Хоча я взагалі сумніваюся, що я буду цей кардиган носити. <laughs> Покажу вам, коротше, його вже пізніше. Також в планах заїхати в Tea House. Ми дуже, чи Tea House, ми дуже любимо там купувати чай, і він там дуже смачний. Наш чай закінчився весь, і я просто страждаю без смачного чаю. І я думаю, що ми ще завтра з вами також зустрінемось і побалакаємо про те, про все. І в планах показати вам якісь мої е, подаруночки, які я отримала вже там на Миколая, від батьків на Новий рік зарані купували, тому що на Чорну п'ятницю були знижки, я там понаходила те, що мені потрібно. І, в принципі, мої е, покупки на Чорну п'ятницю. Тому, знаєте, якщо ви бачите цей влог, то, скоріш за все, на це дві причини. Перша, він вийшов непоганий, тому я його виклала, на що я сподіваюся. І другий, я просто борюся зі своїм перфекціоністом. Тому думаю і сподіваюся, що далі буде цікаво.
Погода за вікном виглядає так, знаєте, я деколи думаю про те, що як добре, що ми живемо в Комфортауні. І ось ці різнокольорові будиночки якось компенсують цю сірість, тому що з цього боку просто кошмар.
Коротше, погода просто жахлива. У нас дощ і сильний, такий холодний-холодний вітер, що ми навіть вирішили, що ми не підемо кудись обідати, вечеряти, просто сходимо по нашим справам і поїдемо додому, тому що настрою гуляти цією сірою погодою просто немає.
Коротше, все, що ми взяли, це два чая. Один а, такий апельсиновий чорний, а інший чорний з м'ятою. В нас тут сьогодні на сніданок крок мадам і крок місьє з нашого улюбленого закладу в Комфортауні. Я взагалі-то готувала яєчню, але Артур пішов гуляти з Хлоєю і приніс ось це. Але я вже скучила за цими стравами, ми їх їли вже так давненько. І тут дивимось Drive to Survive.
Идти к победе. Рад сообщить, что останусь с вами.
История о том, как Ландо заявил, что не
Сьогодні в планах викласти відео на YouTube. Зараз останнє, що позалишалось, це додати якісь картинки сюди, завантажити і, в принципі, завантажити теж на YouTube, додати там всякий опис і так далі. Тому сподіваюся, що сьогодні встигну.
Я останнім часом монтую тільки на айпаді, тому що чомусь MacBook в мене дуже сильно тормозить, точніше ці програми для монтажу, і в мене просто не вистачає нервів це все монтувати там, тому я перекидаю на iPad і в ліжечку собі комфортно монтую.
Наша собака — це просто щось з чимось. Я трошки пошуткувала про її подружку, <laughs> і тепер вона сидить під столом і ображається. Просто називала ім'я її подружки. Подружка? Челсі подружка? О. І вона тепер грустить. Що? На вулиці вона, та? Угу.
Так, ну що, давайте почнемо нашу таку розпаковку. Ми насправді вчора багато всього купили, але багато якихось дрібниць або чогось не дуже цікавого тут для влогу. І я не хочу, щоб це відео вийшло довгим, тому буду показувати щось таке найцікавіше. І давайте почнемо з розпаковки з Zara Home. Ми там трошки скупилися. Перше, за чим я полювала, це ось такі новорічні на ялинку грибочки. Вони мені прям дуже подобаються. Я двічі заходила в Zara Home і не знайшла їх. І вже думала замовляти з Польщі. І прийшла останній раз в Zara Home, бо ми там були в Гулівері. Думаю, спитаю вже у консультанта. І вони з'явилися там. І вони були на дитячому відділі, я там, в принципі, і не шукала. Тому, можливо, вони вже були там давно, <laughs> але я їх просто не бачила. І е, прикольно, що коли я зайшла і показала сайт з Польщі, в Польщі їх вже не було, а тут були. Тому я дуже щаслива. Будемо наряджати ялинку цими грибочками. І коштує один набор, в наборі три штучки, коштує чотириста гривень. Вони, до речі, не прям такі ідеальні, тому що я думала, що вони будуть прям такі ідеальні іграшки, але трошки ні. Ну, але все одно непогано і не якість Аврори.
Наступне, те, що я хотіла придбати, я хотіла купити якийсь смачний такий гель для душу, і я ніколи не звертала увагу на зарівські гелі, але, в принципі, я понюхала, і мені сподобався цей аромат з базиліком, евкаліптом і м'ятою. І Артур собі вирішив теж придбати аромат. Тут кедр, жасмін і фрезія. І, коротше, я спробувала два і вирішила, що це тепер мій аромат. <laughs> Той, який обрав собі Артур. Хоча цей пахне теж таким, знаєте, прям зимовим, з ялинкою. Але, як на мене, він такий більш чоловічий, тому у нас тепер два аромата. І, не знаю, ніби непоганий, запах залишається, ну, на вечір так точно. І наступне, що я собі придбала, це піжамка, також від Zara Home. Я справді думала, що тут будуть тільки штани, а потім я коли вже взяла, щоб нести на касу, побачила, що там щось ще є. І е, я думала, тут буде лонгслів, штани і шорти, але це виявився, виявився мішочок. Але мішечок також непогано, можна щось в ньому хранити. Я дуже люблю в мішечках в подорожі брати з собою речі, щоб не просто так накидати, а розкласти все по мішечкам різні. Ну і загалом штани з такої ж тканини, вони такі рожевенькі, дуже приємні. Тут сто відсотків вовна, і вони такі ніби фетрові, чи як сказати, не знаю. Ну, коротше, непогані. Я брала розмір S, але насправді, якби там був, не знаю, ікс ес, можна було брати його, тому що вони такі а, трошки оверсайз, я їх підкочую і зверху, і знизу. А, мені подобається, коли штани такі на низькій посадці, а, так що якось так. Те, що тут ще було, це такий звичайний базовий білий лонгслів. Наступне це те, що я купила собі на Чорну п'ятницю із речей. Я купила дві речі в Зарі, ну і правда ще Артуру там декілька речей ми придбали. І а, таку нічну сорочку в ейч енд ем, я її вже не буду показувати. А з Зари ось такий жовтенький прикольний а, поло. Коротше, ніби непоганий, така дуже цупка тканина. Я не знаю, скільки він коштував а, зі знижкою, без знижки півтори тисячі. Мені захотілося чогось такого трохи яскравого в гардероб. Мені насправді останнім часом дуже подобаються якісь кольори в гардеробі, не просто сірий, не знаю, коричневий там і чорний, білий. Хоча і таке я люблю, але там, наприклад, вже сірих светрів, виробів в мене просто навалом, тому хочеться додавати якогось кольору. І наступне це ось такі сині, темно-сині брюки.
Вони ще йдуть в таку невеличку полосочку. Доволі базові, вони не заширокі, не завузькі, прям, не знаю, ідеально сіли, хоча це М розмір. Я ношу зазвичай ес ем і, в принципі, S мені б, мабуть, не підійшла, вона б трохи тиснула, М-ка сидить добре, тому, в принципі, я також задоволена. В мене є тільки одні штани, і мені не вистачало ще. Наступна покупка на Чорну п'ятницю, тире подарунок Артуру на Миколая. Я замовила йому доглядову косметику. Це фірма Grown Alchemist, і Артур захотів собі щось таке доглядове для обличчя. Я не стала купувати, не знаю, щось там з Gucci, Prada і Dior, тому що мені не дуже подобаються їх подарункові набори. Там зазвичай, не знаю, там типу гель для душу і якийсь парфум. І, не знаю, нам не дуже подобаються їх аромати. Тому я вирішила придбати щось від якоїсь такої фірми. Ось, і тут насправді дуже гарний наборчик. Тут йде гель для очищення обличчя, тут йде така есенція також для очищення, він ексфоліант. Sorry, не есенція, а ексфоліант. Він з такими невеличкими сарбуючими частинками. Далі це такий базовий крем для зволоження, дуже гарний, мені сподобався. Від нього така прям шкіра бархатна. І останнє це якраз таки серум для зволоження, але ну, особисто мені від нього зволоження було маловато. Я також спробувала всі ці засоби, мені було також цікаво, тому що я насправді не тестую вже давним-давно ніяку косметику. Ще, мабуть, десь півтори роки назад я вирішила, що я хочу спробувати а, прибрати акне, всі ці комедони через те, щоб спробувати не використовувати ніякі серуми, ніякі крема. І насправді це спрацювало, тому я більше не купую там якісь серуми, сиворотки, крема і так далі, особливо по рекомендаціям з TikTok. Деколи, звичайно, хочеться, але я розумію, що це мені не потрібно, тому що моя шкіра набагато краще себе відчуває без цього всього. І єдине, чим я користуюся, це гель для вмивання, це е, засіб з бензоїлпероксидом і адапаленом аптечний, і це звичайний зволожувачий крем для шкіри обличчя без ніяких там активів і так далі. Ось це загалом все. І ця комбінація дуже гарно для мене працює, тому що десь, може, місяць назад я ввела ось цей засіб з бензоїлпероксидом і адапаленом. Раніше я користувалася тільки адапаленом. Цей засіб новий, він прям дійсно покращив стан моєї шкіри. Тому я прям задоволена, тому що в мене дійсно немає нових висипань, немає нових комедонів. Зазвичай після цих слів вони на завтра вже вилізять, але я сподіваюся, ні. Тому що я не знаю, кожен раз, коли я кажу, в мене шкіра стала краще, <laughs> на завтра щось вилазить.
Ось, ем, тому, не знаю, якщо вам цікаво якесь, щось почути про мій досвід з цього плану, то задавайте питання тут, тому що мені б ще хотілося зробити якесь відео питання-відповідь. Тому якщо у вас є що спитати, то питайте, я з радістю розкажу вам і про шкіру, і про те, чим користувалася, і про свій досвід, тому що він у мене величезний, на жаль. А, і останнє — це вже подарунок мені від Артура на Миколая. Він мені подарував навушники AirPods, це четверте покоління з активним шумоподавленням. А, мені вони дуже подобаються, тому що в мене немає навушників, в нас є спільні з Артуром, які з цим, з вакуумом, і я просто ненавиджу навушники з вакуумом, але я їх часто з собою брала, коли я їздила в подорожі, для того, щоб комфортніше себе почувати в літаках, в поїздах. І я їх просто ненавиджу, вони мені не подобаються. В звичайному житті я користуюсь просто звичайними цими проводними навушниками. Але коли я купила новий айфон, то там, в принципі, не той е, цей розйом, я не знаю, як на українській це сказати. І коли стало питання купити нові провідні навушники з розйомом чи купити нові AirPods, які вийшли восени, але вже з шумоподавленням, то, звичайно, ці набагато краще. Вони прям, не знаю, для мене ідеальні, в них ось така форма. І, не знаю, вони прям дуже класно сидять, вони не випадають. Я впевнена, що я зручно в них можу ходити і ніде їх не загубити. І мені дуже подобається. Насправді тут шумоподавлення, воно трошки гірше, ніж вакуум, в них це зрозуміло, але все одно для мене це топ-подарунок, топ-покупка. І так цікаво вийшло, Артур мені каже, я взагалі вважаю, що на Миколая не треба дарувати дорогі подарунки. Я кажу, так, я також так вважаю. І потім зранку дивлюся, в мене там AirPods. Думаю, ну так. І я яка купила це. Хоча насправді це не коштувало прям там, я не знаю, якісь копійки. Просто мені повезло, що я це замовила на Чорну п'ятницю. Це були, мабуть, всі такі розпаковки, подарунки, покупки. Щось могла б я ще вам показати, але то вже не цікаво, по типу там гудзиків, зубна паста, шампунь. Не знаю, думаю, що це вже лишнє. Тому такі справи, пішли далі вантажити відео на YouTube.
Коротше, якось так виглядає піжама. Мені дуже подобаються штанці, вони такі дуже м'якенькі. Ось, а цей лонг, він такий, не знаю, якийсь занадто довгий. Я в такому не дуже люблю вдома ходити, мені більше футболки подобаються. Хоча можна його якось, не знаю, завернути.
І буде краще. Або віддати Артуру, якщо він в нього влізе. Білий лонг. Якась така база.
Коротше, моє відео все ще вантажиться. Це те, про що я казала, що з айпада прям дуже довго це все вантажиться. Тут тільки вісімдесят п'ять з половиною відсотків, хоча вже перейшло, мабуть, десь півгодини, поки я вам знімала все і так далі. Загалом, які сьогодні плани? Перше, це сьогодні остання гонка сезону, здається, в Абу-Дабі. Ми будемо дивитися з Артуром вже в три години сьогодні, зараз вже майже друга. Тому я думаю, що зараз ми сходимо з ним на каву, в обід пройдемося. Потім будемо дивитися гонку. Я, можливо, не знаю, паралельно буду робити щось з відео, тому що якби вже час скоро його викладати. Ми вже збираємось на каву. Я якраз вирішила вдягти це нове жовтеньке поло. Хотіла вам трошки розповісти про деякі зміни в моєму стані. Коротше, останні десь два тижні мені прям відчувається якось легше, менше якогось, знаєте, дискомфорту, якоїсь тривоги. Можливо, це через те, що я виклала відео про те, чому я пішла з Інстаграму, і мене якось попустило на якомусь такому е- підсознательному рівні. Або, не знаю, через якихось інших причин. В мене ще як варіант те, що я просто почала трошки бути е- в якихось інших задачах і речах. Наприклад, в мене там почалася, почалися заняття з англійської мови. Я вирішила також зайнятися більше своїм здоров'ям, як колись <laughs> вже казала, ось пішла по лікарям і, в принципі, буду продовжувати це робити. Якась новорічна ось ця суєта, подарунки, Чорна п'ятниця теж, може, повпливали, тому, не знаю, якось трошки попустила. І, знаєте, таке найприємніше це те, що більше нема потреби кудись бігти постійно, щось робити. Я ось навіть почала дивитися уроки з три де, але не заганяю себе, просто роблю тоді, коли мені це хочеться зробити, тому що я не відчуваю ще такої, знаєте, якоїсь жаги до цього напрямку, він мені подобається, але е, ніби не відчувається оця гонка, що мені треба, мені треба шукати себе, треба щось робити, треба десь заробляти. І хочеться побути подовше в цьому стані без якоїсь е, надмірної тривожності. Всім добрий раночок, будемо сьогодні робити сніданок, а, такі бутербродики з хамоном і хурмою. А, і мені здається, що кожен день просто в квартирі стає все темніше і темніше. Зараз ранок, а виглядає так, ніби, я не знаю, вже четверта вечора. Просто жах. І скоро ще вимкнуть світло, і будемо взагалі в повній темряві.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Коротше, я спробувала хурму, вона якась терпкувата, тому я не стала класти багато. Але думаю, що буде смачно. І тут в мене вже така новорічна чашечка. Там печенька.
Спробувала, терпкість не відчувається, тому можна було і більше класти хурми. Я дуже люблю такі поєднання м'ясного і фруктового. До речі, якщо хтось не знає, якщо ви придбали терпку хурму, ви можете покласти її в морозилку там буквально на ніч, зранку розморозити, і вона буде прям ідеально солодка і зовсім не терпка.
Якось так вийшло, що влог вийшов за рамки двох днів вихідних. Ось сьогодні понеділок, і я думаю про те, що, можливо, я сьогодні поїду в магазин з пряжею, тому що він сьогодні повинен працювати, щоб підібрати щось собі, якусь нову пряжу гарну, і там прям дійсно якісна в них пряжа, а, дорога, <laughs> але якісна. А я собі хочу прям хороший якийсь светрик зв'язати чи щось, може, інше, не знаю, коротше, я ще не вирішила, що, але я вже хочу пряжу. Зазвичай по понеділкам в мене заняття з англійської, але моя напарниця, вона поїхала у відпустку, тому в нас неділя такої перерви. І я вам хочу щиро порекомендувати займатися з напарниками на англійській, ну, якщо вам, звичайно, комфортно, тому що для мене це прям супер зручно. Одній мені не подобається займатися, а в трьох, там, чотирьох, в групі великій мені вже прям некомфортно стає, тому ось так вдвох займатися це прям супер зручно. Мені подобається. Тому сьогодні і в середу, коли в нас є заняття, також в мене такі вільні дні. І можна з'їздити якраз в магазин з пряжею. Тому давайте, якщо я все ж таки поїду, я тут додам якісь кадри ще цієї пряжі, яку я придбала. А якщо ні, то будемо з вами вже прощатися. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я дійсно хочу вас попросити залишати тут якийсь зворотній зв'язок, якщо у вас є що сказати, якщо вам сподобалось відео. Мені буде дуже приємно, і це допоможе мені зрозуміти, що я рухаюсь у вірному напрямку, це допоможе моєму каналу рости. Тому, якщо вам не тяжко, то я буду дуже-дуже рада. І, звичайно, ще раз хочу попросити вас задавати якісь питання, якщо вони у вас є. Мені б дійсно хотілося зняти таке відео, поговорити з вами і е, відповісти на якісь ваші питання. Тому можете питати все, що вам цікаво, про дім, про стосунки, про, не знаю, шкіру, про здоров'я, про інсулінорезистентність, можливо, ось я згадала, про хобі, про собаку. <laughs> Коротше, все-все-все, що вам цікаво, питайте, бо мені треба зробити контенту, і мені було б дійсно цікаво з вами поспілкуватися. Тому я буду чекати і дуже вдячна вам за перегляд. Всім пока, до нових зустрічей!
Дивіться, яка там попа лежить.
Балується. <laughs> Коротше, я вам обіцяла показати пряжу, якщо я все ж таки її куплю. Я з'їздила в магазин і повернулася взагалі з іншою пряжею, яку я не планувала покупати. Типу, я про неї мріяла, але я не планувала її покупати, тому що вона прям, ну, не бюджетна. Я не знаю, чи вам чутно звуки на фоні, але тут Хлоя трошки хм, грається. А, коротше, що я купила? Це кашемір, це стовідсотковий кашемір, і це дуже класна фірма, яка його виготовляє. І я побачила просто чарівний а, коричневий колір, і я думаю, що це буде просто ідеально для светра. Вона ще йде ось так от запакована, де ви бачили, що пряжу так пакували. Ну, я особисто більше ніде. Ось такого кольору. Не знаю, чи передає камера. Можливо, хтось в'яже і комусь буде цікаво. Це шістсот сорок третій колір. Коротше, такий коричневий. Ось, планую з нього зв'язати светр. Взяла десять моточків і сподіваюся, що мені вистачить на цей светр, але він просто як пушинка. Я прям дуже задоволена. І вийшло це задоволення а, десь майже в п'ять з половиною тисяч гривень. Там в п'ять, чотириста, щось там, бла-бла-бла. Так що буду собі в'язати светр. Зі мною, до речі, власниця цього магазинчику поділилася схемою, і я думаю, що я, мабуть, по ній буду в'язати, тому що там непоганий виріб, і від тієї авторки, яку я, в принципі, люблю, і я теж планувала в'язати якийсь її виріб, але просто ще не вирішила, який саме. Ось, і, до речі, дуже смішно було, коли я почала розповідати, що я користуюся чатом джі пі ті, щоб перекладати ці схеми, і чоловік там цієї власниці, як я розумію, сказав: ось, за вами майбутнє, <laughs> що яка ви молодець, тому що ця власниця, вона проводить такі майстер-класи і вчить людей користуватися чатом джі пі ті, щоб було легше в'язати і щоб розуміти ці схеми. Тому мені було дуже, <laughs> не знаю, смішно, приємно це почути. Коротше, це мені підняло настрій. Так що піду, коротше, я вечеряти нарешті, вже година п'ята, мабуть, і буду в'язати свій кардиган.
Дуже смачно, да? Дуже смачна мама. Така мама смачна. Така смачна. Така смачна. Молодець. Дай ще раз лапу. Молодець.
Привіт. Привіт.